Всіх вітаю, з вами John BULLDOZER, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Цим допомагайте в підтримці мого каналу, чим нас на каналі більше, тим краще. Стараюсь робити для вас крутецько гарний контент. І в нас вже на Ютубі чотириста чотири підписники, це супер, дуже круто. Давайте до п'ятисот. До п'ятисот так швиденько наберемо, щоб розіграти шостий або сьомий рівень премтанк на вибір. Ну і там до тисячі вже там недалеко залишилося. І на тисячу розіграємо мою кастомну сорочку. І що? І в нас стартує четвертий лот. І Джейсон нам знов каже, у мене чимало талантів, але є в них свої межі. І так дивимося, що в нас тут. М. І ось, бачите, в нас буст від Джейсона Стейтема. Ми маємо бланки наказу двох компаній. Оце дуже круто, це реально дуже круто, друзяки. До вилучення лота залишилось дев'ять годин три хвилини. Це прикольно. Мінімальна ставка чотири тисячі золота, кількість лотів п'ятдесят тисяч, конкретної ставки нема, бо це закритий аукціон. Зробіть свою ставку. Мені зараз пропоную поставити чотири тисячі сто золота. Я зараз не буду ставити, я дочекаюсь практично до самого кінця. І може я постав, може я поставлю. Але я, скоріш за все, поставлю, не знаю скільки. Може, тисяч п'ять-шість я золота поставлю. Чому? Тому що в мене треба нарешті забрати об'єкт двісті шістдесят. Я взагалі мовчу за другу компанію, дру-, друга компанія, другий фронт. Там, там трагедія повна, там повна трагедія, там такі завдання, що я не знаю. Ну, буває, виконую швидко, а буває, ну, не можу просто. В мене була, е, не пам'ятаю, якесь там завдання на що, на Екскалібур. Ну, я вам кажу, друзяки, ну, неможливо було виконати. Я не знаю, ну, в-, вроді би проблем з руками немає, але, ну, я не знаю, ну, не міг зробити і все, хоч ти трісни. Добре, друзі, і зараз ще ви так знаєте, так, що в нас вже аркада проходить, так, гра в сніжки і льодовиковий період. І ви, друзі, пишіть, грали ви на шпатика, як я вам в попередньому відео казав, чи не грав? Бо на шпатика дуже імбово, три секунди перезаряджання гармати, заряджаєте повний, е, повні кишені фугасів і просто стріляєте, анігілюєте всіх своїх супротивників. Ось так от. І, друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, дзвіночок не забуваємо натискати, щоб не пропустити всі мої нові відео. І пам'ятайте, за п'ятсот підписників, а тут до п'ятисот залишилось зовсім трошечки, в чотириста чотири вже є, і до п'ятисот тут дотягнути Нема що, просто отак. Секунда і все. До тисячі теж трошечки залишилося. Я вважаю, що ми це швиденько з вами зробимо. І ви дивитесь мої відео, друзі, одразу підписуйтесь на канал. Дивитесь відео, одразу підписуйтесь на канал. Відео, відео дивляться сто, двісті, п'ятсот, тисяча чоловік продивляються. Одразу лайкосик поставили, підписалися, дзвіночок натиснули і все. Це для вас секунда всього лиш займе. Займе вам всього лиш одну секунду. А мені буде дуже приємно. Ну, друзі, всього вам найкращого. Ставте свої ставки, грайте в аркаду і удачі вам на полях сражений, як то кажуть. І нехай щастить вам.